Докладніше розібратися у цій темі нам допоможе Олег Устенко, радник президента України з економічних питань. Пане Олеже, добрий день.
Вітаю.
Е, перепрошую за очікування. Е, е, допоможіть, будь ласка, розібратися, як це країна-агресорка е, може заморозити і конфіскувати активи, які належать державам Євросоюзу. Як це технічно може відбутися?
І це, чи йдеться це про приватні якісь активи приватних європейських компаній, чи досі є на території Росії якісь активи, пов'язані саме з урядами держав Є С? І що це може бути?
Ну, да, дуже правильне питання, і дійсно те, про що ви кажете, здається так навіть і на перший погляд, і потім вже коли ти аналізуєш ці заяви, які е, лунають із Москви, е, здається, що вони е, лунають просто для того, щоб потрібно е, щось давати в ефір. Але насправді як ситуація взагалі виглядає зараз? Ми розуміємо, що те, що знаходиться, і те, про що говорить зараз Європейський Союз, і, до речі, не лише Європейський Союз, а й інші союзники і партнери України, вони говорять про два такі, про два види активів, які заморожені зараз за межами Російської Федерації. Перший великий актив або набір активів – це кошти їхнього центрального банку. Там є різні цифри, різні цифри від там трьохсот мільярдів до трьохсот п'ятдесяти мільярдів доларів – це заморожені активи. Чому різниця цифра ця? Тому що вони знаходяться в різних валютах, в різних цінних паперах, завжди кожен місяць іде перерахунок вартості, тому можуть виникати питання, пов'язані з ну, загальною вартістю цих активів Центробанку Росії, але вони знаходяться за межами Росії, ще раз, вони заморожені. І третє, щонайменше їх більше, ніж триста мільярдів доларів, а за первісну оцінку це було триста п'ятдесят мільярдів доларів. Є друга група активів. Ця група активів називається активи їхньої псевдоеліти або їхньої номенклатури, які приймали рішення або е, е, ініціювали або допомагали в прийнятті рішення з приводу агресії Росії проти нас. Вони теж заарештовані, частина з них вже заарештована, або частина заморожена, вибачте, заморожена, а інша частина знаходиться, називається в трекінгу. Тобто їх зараз розшукують і на них теж буде накладено арешт і заморозка, ну, в найближчий, е, найближчий час. Там ми говоримо про суму від ста до ста п'ятдесяти мільярдів доларів. Тобто в найкращому для нас сценарії від трьохсот п'ятдесяти мільярдів доларів – це гроші Центробанку Російської Федерації, плюс сто п'ятдесят мільярдів доларів гроші їхньої псевдоеліти або номенклатури, це, це разом п'ятсот мільярдів доларів. Оце кошти, про які ми говоримо, що вони заарештовані або заморожені, правильніше говорити, заморожені. Зараз е, іде паралельно два трека таких е, розробки алгоритму. Перший трек – це кошти, які відносяться до Центробанку Російської Федерації. Більшість з цих коштів, вони знаходяться і зареєстровані в Бельгії. І от ці кошти, вони дають можливість, вони взагалі по світу, в цивілізованому світі, це зрозуміло, але частина, більша частина знаходиться в Бельгії. І вони приносять прибутки, дивіденди, якщо в тебе є цінні папери, які складаються от в цьому кошику золотовалютних резервів Центробанку будь-якої країни Росії, зокрема. Там є купонні платежі, є дивіденди, є прибуток, який сплачується. І все це разом дало декілька мільярдів доларів. І мова йде про те, що на першому етапі, тобто ну, найближчий термін часу, перерахувати оцей прибуток, да, називаємо його так, прибуток, який було зароблено на ці активи російські Центрального банку, тобто їхні державні активи, які заарештовані, які мають всі, в принципі, всі повністю до останнього цента, іти на покриття тих збитків, на компенсацію тих збитків всього того, що вони вчинили тут у нас в Україні, швидко можна перерахувати саме те, що прибутком було. І от там мова йде про декілька мільярдів доларів. Нам потрібні ці кошти, і ті, і інші, е, потрібні і для того, щоб е, фінансувати нашу програму, те, що називається швидкісної відбудови української економіки, е, а там мова йде про приблизно п'ятнадцять мільярдів доларів. Це наша енергетична інфраструктура, яку е, треба налагоджувати. Е, мова йде про, е, там, скажімо, найбільш таку критичну частину е, нашої інфраструктури, яку було розгромлено сам, е, самими росіянами. І все це разом, от п'ятнадцять мільярдів доларів, саме такі цифри, такими цифрами оперує Україна на міжнародній арені. Прем'єр вже дуже чітко сказав і про цифру п'ятсот мільярдів доларів, тобто загальна вартість активів і Центробанку, і виходить тих активів, які належать їхній псевдоеліті, триста п'ятдесят плюс сто п'ятдесят мільярдів доларів, п'ятсот мільярдів доларів. Ну і ці п'ятнадцять мільярдів доларів те, що потрібно для швидко, швидкісного відновлення української економіки. Решта теж необхідна, але решта, я б вважав би так, що протягом цього року, до кінця цього року, ми в принципі можемо отримати з високою долею вирогідності, отримати саме те, що називається прибуток на їхні активи. Решта теж буде перераховуватися в Україну, і це справедливо, і це правильно зробити. І про це всі розуміють в світі, і ті країни, де саме знаходяться оці активи Росії.
Тоді, повертаючись до питання, яке ви ставите дуже правильно, після того, як лунає заяви з Кремля з приводу того, що а ми заарештуємо ваші активи і використаємо або експропріюємо ваші активи, я вже не кажу про питання, скажіть, будь ласка, за що? А, хіба Європейський Союз просто знищує Росію? Хіба російський, е, хіба Європейський Союз Росію просто е, посилає туди свої, е, свої е, ракети? Хіба він нищить їхню інфраструктуру? За що? От просто за що? Ну, я розумію, що для росіян таке питання взагалі не стоїть за що. І вони е, тоді повертаються до питання, а де ж ті активи взяти. І тут ви повністю праві, коли ви говорите, е, почекайте, е, шановні або нешановні, а про які ви взагалі активи говорите? Там ми говоримо про активи ваші державні. А ви е, хоч раз перевіряли, які у вас є держ... активи держав Європейського Союзу, держав Європейського Союзу, які знаходяться у вас? Якщо ви подивитеся, то да, вони є. Але про що мова йде? Про дипломатичні активи, да, там, скажімо, будинки посольств, і то в більшості випадків це все знаходиться в довготривалій оренді, бо воно там і регулюється зовсім по-іншому, і ви тоді що будете порушувати взагалі дипломатичні угоди і дипломатичні кодекси, які є в світі. Я розумію, що вони можуть зробити все, але навіть якщо уявити в жахливому е, сні такому, е, що це можливо, все одно там мова ну, просто не йде про такі, е, про такі вартості. Це перше. Друге, е, коли вони оперують до активів, я розумію, що е, брак освіти не дає можливості зрозуміти, е, про що взагалі ця персона в Кремлі говорить. Але я розумію, що він в принципі, да, ну так як е, з тією логікою, яку він намагається вкладати в уші своїх слухачів, він діє за логікою, що ми заберемо приватні активи. Ну, я розумію, що такі ризики є, і ось чому, до речі, більшість компаній виходили з російського ринку вже після двадцять четвертого лютого, виходили на достатньо швидкій, на достатньо високій швидкості виходили. Але навіть якщо говорити про ті активи, то теж зрозуміло, що більшість вийшла, і взагалі говорити про компенсацію одне на інше, там мова, ну, знов-таки, про приватні активи, про такого плану, ну, навіть не йде мови. Тобто, в принципі, це просто, ну, така е- Мітання бісера без всякого такого, ну, нерезультативне, скажімо так, мітання бісера, до чого вони, в принципі, звикли.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Олеже, за роз'яснення. Дійсно, можливо, ці компанії зрозуміли європейські, що краще вийти раніше і зберегти хоч якусь частину свого капіталу, хоч якусь частину своїх грошей, ніж потім їх просто буде націоналізовано і вони не отримують нічого від російського ринку, який, можливо, колись вважали перспективним і успішним. Олег Устенко, радник президента України з економічних питань, був з нами на зв'язку.